До Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація про те, що місцевий чоловік, ймовірно, незаконно зберігає зброю. Правоохоронці розпочали оперативно-розшукові та слідчі дії. Правопорушником виявився тридцятисемирічний кременчужанин. А в ході слідчих дій з'ясувалося, що цей самий чоловік причетний до хуліганських дій та навмисного пошкодження транспортних засобів. Нагадаю, інцидент стався шістнадцятого вересня близько сімнадцятої тридцяти по вулиці лейтенанта Покладова. Відео ширилося соцмережами.
Під час слідчих дій по місцю його перебування було вилучено боєприпаси та патрони. Наразі вони направлені на експертне дослідження. Також за фактом його дій, хуліганських дій, які мали місце в центральній частині міста, розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, це хуліганство, а також слідчими Кременчуцької поліції розслідується кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Наразі чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу, йому оголошено про підозру і слідство за фактом триває.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.